Не хочу учиться.
Так, починаємо з вами математику. Спочатку налаштуємось мотиваційно на навчальну діяльність. Коли вмилася Марійка, налила води у лійку і понесла до кімнати, щоб вазони поливати. Гей, Марійко, постривай, лєш водичку через край. Глянь, із горщиків земля всю підлогу застеля, скрізь брудні сліди, як змійки. Знов іди під кран, Марійко. Зараз, мамо, треба квіти і на килимі полити. Що робила Марійка?
Поливала квіти.
Поливала квіта. Чим поливають квіти?
Ле...
І поливають квіти.
Леником каким.
Вова.
Полю.
Як це веником? Веником замітають.
Лиш водичку через край.
Лійкою.
Водою поливають.
В- Водою поливають.
Лійкою з водичкою поливають квіти. Тому давайте і ми з вами пополиваємо квіти з лієчкою. Зробимо приклади. Деня перший, вазончик твій. п'ять плюс три.
Скільки буде?
П'ять плюс три.
Ай.
Один, два, три,
Два.
Скільки буде?
Вісім.
вісім.
вісім. Так, полили лічкою. Вова, наступний вазончик твій, твій. вісім мінус чотири.
Чотири.
Один, два, три, чотири. Чотири.
чотири. Поливаємо наступний вазончик. Деня, наступний твій. дев'ять плюс один.
Ну, считай.
Один. Десять.
Десять.
Правильно, десять. Вова, вісім плюс два.
Один, два, десять.
десять. Правильно. Деня, десять мінус три.
Один, два,
Один, два, три. Тринадцять.
сім, тринадцять,
Мінус три.
А. Один, два, три. Е, Сім.
сім.
сім. Так, полили і цей вазончик. Далі, о, Вова, п'ятнадцять плюс три. Полий цей вазончик.
Считай.
Один, два, три, вісімнадцять.
Молодець, полили цей. Деня, полий наступний. шістнадцять мінус три.
Считай.
Один, три, тринадцять.
Один, два, три. Тринадцять.
Молодець, правильно. Вова, наступний вазончик дев'ятнадцять плюс
О- Один, один, два, двана, двадцять.
двадцять. Так, правильно. Деня, сімнадцять плюс два.
Тринадцять плюс два.
Один, два, три, до п'ятнадцять.
Один, один, два. Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. І останній вазончик. двадцять мінус десять, Вова.
Считай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять.
десять. Молодець. Полили всі вазончики, квіти у нас розквітли. Так, що ж ми сьогодні будемо з вами робити? Сьогодні ми ознайомимося з поняттям місткість і будемо вчити порівнювати ємкості за місткістю. Кожна посудина має місткість. Можна її вимірювати у літрах. Ми позначаємо слово літри, скорочуємо, скорочуємо це слово і записуємо просто літера Л без крапочки. Так ми з вами позначуємо літри. Якою літерою ми позначаємо літр?
Ну, якою літерою?
Л.
Л. Літера Л без крапочки.
Літр.
Так, правильно, сьогодні ми з вами знайомимося із літром.
Літер.
Подивіться, будь ласка, що це за посудини такі?
Це
Банка.
Це банки. У дедушки
Банка.
Банки, так.
Це маленька баночка.
Місткість першої банки
Скільки тут?
один літр.
скільки літрів?
Один літр.
один літр,
А друга баночка?
А,
Два литра.
два літра, три літра,
Два літри. А третя баночка?
Три, три літра.
Три літри. Так, правильно.
Юля Бауш, Юлия Александровна, а у дедушки тоже есть баночки.
Ну, я думаю, у бабусі є баночки, і у мами, і у папи, і у кожного вдома точно баночки є.
да, дедушка, багато баночок.
Навіть може бути більше, ніж три літри банки.
Да, десять, двадцять, чотири.
А сколько?
Так, давайте з вами розглянемо посудини і в кожній посудині назвемо різну місткість. І так, Деня, перша посудина. Що це за посудина?
Одна баночка маленькая.
Кашка.
Не маленька, літрова.
Одна літрова.
Та ти ж Вова, ти ж не Денис, чи ти пом- поміняв ім'я вже?
Одна літрова.
Так, банка, яка містить один літр.
Чи
Вова, наступна посудина.
Дивися.
Ну, Вов, наступна посудина.
Ні.
Коли я в тебе питаю, ти
Три літра, два літра, один літр, п'ять
Ні.
Вова, наступна посудина, ось ця.
Пукала.
три літра.
А що це за посудина?
Це що?
Банка.
Банка, три літри. Деня, наступна посудина.
Два літра.
Що це за посуда?
Посудина, День.
Два літра. Це посуда чайник.
Чайник. Два літра.
Чайник, два літра. Вова, наступна посудина.
Тут
Одна літра це е, чашка.
кажу.
Да, велика чашка, яка містить аж цілий літр.
Кружка, бутушка.
Так, наступна, Денис, що це?
П'ять літрів.
Це кастрюля літр.
Скільки в неї вміщається?
Юля.
Літр п'ять.
П'ять.
П'ять літрів.
Літр.
А це
Літр п'ять.
Скільки, Денис? Как это літр п'ять?
Десять літрів.
А правильно скажи.
Літр.
Літрів.
п'ять літрів.
Ну, яка це цифра?
П'ять літрів.
П'ять літрів.
п'ять літрів. І остання, Вова, яка це посудина?
Це, оце, це відро зелене.
І... <laughs> О, спасибо, що і за колір сказав. Зелене відро, яка місткість?
Десять літрів.
десять літрів. Так, чудово. Так, розгляньте, будь ласка, ці ємкості з рідинами і прочитайте напис. Деня, перше, що це?
Сік.
Шість.
Сік. Яка ємкість?
Два, лі- два літра.
два літри. Вова, наступна рідина, що це?
Молоко.
Яка ємність?
Одна літра.
Так, молоко один літр. Наступна, Деня.
Вода п'ять літрів.
Вода п'ять літрів. І остання, Вова.
Бензи, бензин.
Бензин.
Десять літр.
Так, а що це за ємність? В чому це бензин?
Каністра.
Так,
Категорично заборонено наливати бензин у пластикові ємності.
Бензин.
а можливо, це металічно.
Ні, це пластик.
Так, перейдемо з вами до зошита. Запишіть, будь ласка, від домашньої роботи відступіть чотири клітиночки вниз.
У мене записано.
На п'ятій посерединці записуємо сьогоднішнє число шістнадцяте травня.
У мене записано.
А буде четверг.
<laughs> А сьогодні який день тижня?
Післязавтра.
А, е, четвер, вівторок.
Вітро, вітро.
Денис, який сьогодні день тижня?
В.
Ра. В.
Деня, день тижня.
Пиши.
Шістнадцять.
День тижня, Денис. Тиждень – це сім днів.
Три.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Сьогодні який день тижня?
Три, три.
Це не дивно. У чотирнадцять-п'ятнадцять років діти теж цього не знають.
Деня, вчора був понеділок, сьогодні який день?
Сорок.
Той, хто підказує?
Вівторок.
Четвер.
Так.
Вівторок.
Понеділок, вівторок,
Вівторок.
А завтра який день буде?
середа.
П'ятниця.
Завтра який день буде? Після вівторка.
П'ятниця. Буде четвер.
Ну, середина тижня, який день?
Середина тижня, середа.
Середа.
Сорок
Да, сьогодні вівторок, а завтра середа. Так, давайте з вами перейдемо до прикладів. Будемо з вами рахувати, вміти додавати літри. Перший приклад. Е, Денис, прочитай перший приклад.
три, три літра плюс шість літрів дорівнює.
Один, три,
Дорівнює. Так, рахуємо перший приклад. три літри плюс шість літрів.
два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять.
Чого?
Дев'ять.
Чого?
Дев'ять.
Так дев'ять чого?
Чого?
Що ми рахуємо? Що ми...
Літрів.
Так, дорівнює дев'ять літрів.
Опа, таракан.
Дорівнює дев'ять літрів записали.
А, да. Ну, знаешь, таракан.
Вова, ти записав дорівнює дев'ять літрів?
Пиши. Пиши.
Перестань там.
Пиши.
Наступний. Вова, продиктуй нам наступний приклад.
Вова. Пиши, диктуй приклад.
Пишу.
Пиши. Зараз він напише, потім буде пи- диктувати. Давай следующий приклад читай.
чотири літра плюс тринадцять літра.
Не літра, а
Считай. Лі-
Один,
тринадцять літрів.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, сімнадцять.
<laughs> Да, тільки як-то ти так перестрибнув там. Так, правильно, сімнадцять літрів.
чотирнадцять.
Записали сімнадцять літрів. Деня, наступний приклад.
Пиши.
Дев'ять, сімнадцять літрів мінус вісім літрів.
Так, так, молодець.
Дорівнює. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять літрів.
Молодець, правильно. Не забуваємо писати літри.
Скільки? сімнадцять.
Мінус п'ять літрів.
Так, пиши слідуючий.
вісімнадцять літрів мінус вісім літрів.
Пиши. Тут. Тут починай.
Так, Деня, ти останній порахував?
Да.
Скільки в тебе?
дванадцять літрів.
Молодець.
дванадцять літрів.
Літрів.
Так, Вова, скільки буде вісімнадцять літрів мінус вісім літрів?
Дорівнює. Читай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять.
десять чого?
десять.
Десять літрів.
Мама, жарко.
Молодець, десять літрів.
Нема.
Що тобі останній?
Один,
Де, подожди, ось о п'ятнадцять. Так, дивись, читай.
п'ятнадцять, один, два, три, чотири, дванадцять.
Чого?
Дв- Дванадцять літрів.
Пиши.
Молодець. Так, записуємо дванадцять літрів.
От тут пиши сразу.
У мене записано.
Добре.
О, я написала.
Так, чудово. Переходимо до наступного нашого завдання. Їжачиха знає, щоб зварити одну склянку рисової каші, треба дві склянки води.
Скільки склянок води потрібно для двох склянок рисової каші? І так, давайте ще раз.
Одна.
Для однієї склянки рису
Для однієї склянки рису дві.
Дві.
потрібно дві склянки води.
Один.
А щоб зварити дві склянки рису, скільки потрібно склянок води?
Скільки буде? Три.
Три.
Та чого три?
А ну ще раз, одна склянка рису.
Еще два, еще два, еще два, еще один, еще один.
Один.
Одна склянка, от, одна склянка рису
Ну, два рази по два. Два
Два.
– це дві склянки води.
і ще два.
Один.
А дві склянки води, скільки треба скля...
Два і два.
О, дві склянки рису?
Два плюс два.
Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. Як ми це порахували?
Хорошо.
<laughs> Молодці! Молодці, що хорошо рахуємо.
Одну склянку рису плюс іще два.
Як ми це зробили?
Один, два, два,
Ще до три,
Додали
Плюс,
два, і
плюс
два, правильно.
склянку.
плюс два.
Два додати два буде
чотири.
Один, два, три,
чотири. Тобто тепер ми знаємо, якщо ми захочемо з вами зварити дві склянки рису, то нам знадобиться чотири склянки води. Так, добре. Я, ага. Наступна задачка. Із соняшникового насіння хом'ячки приготували сім літрів олії. Частину олії подарували мишкам і чотири літри залишили собі. Скільки літрів олії хом'ячки подарували мишкам? Давайте ще раз. Із сонячного насіння хом'ячки приготували олію.
Посчитали.
Скільки літрів олії вони приготували?
Скільки літрів олії було?
Од...
О, дивися, скільки літрів
сім,
На
олії?
Сім.
малюночку там
Сім.
сім,
сім літрів, правильно. У них було сім літрів. Частину вони подарували. Ми ще не знаємо, скільки літрів вони подарували мишкам. А в них залишилось чотири літри.
Чотири.
Як нам дізнатися, скільки ж вони подарували
Значить, що тепер робити?
Вісім.
мишкам?
Мі?
Плюс
Мінус що?
У них було сім літрів,
Плюс чотири.
Продовжу.
А чому плюс?
Що сталося скільки?
У них було сім.
Сім.
Мінус
Частинку вони віддали, і частинка у них залишилась чотири літри.
Де вісім? Покажи мені.
Як дізнатися, скільки вони віддали?
Там покажи мені. Де? Скільки осталося?
Вісім літрів.
сім
Подивися, прочитай.
мінус один.
Подарували мінус
Правильно, від того, скільки у них всього було, ми віднімаємо те, що залишилось.
Сім.
Тобто, виходить, Вова, який приклад?
Залишилось сім мінус.
сім мінус
Що залишилось у нас?
чотири літра.
Так, правильно, записуємо.
Вот, да? Чотири, давай.
сім мінус
Так.
Так.
чотири дорівнює.
Два, три, чотири. Три.
Скільки літрів подарували мишкам?
Три.
Три чого?
Чого лі?
Три літра.
Три літри, так. Значить, хом'ячки подарували мишкам аж три літри соняшникової олії. Так, записали цей приклад?
Я еще литры.
Пиши сім мінус чотири буде.
Литр, все.
сім мінус чотири дорівнює три, в дужечках буковка Л без крапочки. Просто буковка Л літри.
Повезло мишкам.
<laughs> Да.
Мышки съела хомяка и, прет- и превратилась в хомяка.
Так. Значить, відповідь буде три літри подарували мишкам. Так, переходимо до нашої лисички. Один, один літр дорівнює скільки склянок?
Хитрый.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Пять.
П'ять склянок.
п'ять сім.
Один літр дорівнює п'ять склянок.
Гляну.
А скажіть тоді, у двох літрах скільки буде склянок?
Так, я считаю.
Один, два,
Ти спочатку скажи приклад.
Ой, вибачте, ще раз, один літр – це
Дві склянки, дві літри.
Літри.
п'ять
Один.
Це п'ять склянок.
склянок.
Ранок.
п'ять склянок.
Додати скільки?
А у нас два літри. Скільки склянок соку буде у двох літрах?
М?
один,
Скільки склянок?
два,
П'ять.
І додати скільки?
Один літр.
шість.
Це скільки склянок?
Ну, ще раз, один літр – це п'ять.
Шість склянок.
А у нас два літри.
Скільки?
Значить, це ще
Е, п'ять склянок.
Значить, пиши п'ять склянок плюс
Один.
Пять.
п'ять плюс п'ять.
Денис, скільки?
І. А.
Склянок плюс п'ять склянок.
Для п'ять плюс
Пиши, пиши, пиши.
Ну, одна скля... е, один літр соку – це п'ять склянок, а у нас два літри.
да.
Значить, у нас п'ять плюс...
Два
Чого два? Це два літри. Я показую тобі два літри. В мене просто не три руки, а тільки дві. Один літр – це п'ять скляночок. Дивись на малюнок. Не на мої пальці, дивись на малюнок. Один літр – це п'ять скляночок.
Плюс пять.
А у нас два літри – це один літр і ще один літр.
п'ять.
Значить, це скільки буде склянок? п'ять склянок і ще,
Пять.
Чотири хля.
Написав?
і ще п'ять склянок.
Написал.
Значить, це скільки склянок соку буде?
Буду.
П'ятнадцять.
п'ять і ще п'ять.
Скільки буде дорівнює?
Десять.
Посчитаю на лінійці.
Ну, давай читай.
Один, два, три, чотири, п'ять, десять.
Правильно, буде десять склянок соку. Тобто один літр – це п'ять склянок, а два літри – це п'ять плюс п'ять дорівнює десять склянок. Запишіть приклад: п'ять плюс п'ять дорівнює десять.
П'ять.
Пять плюс. Я написала пять плюс пять.
П'ять плюс
Дорівнює десять.
п'ять дорівнює десять.
Так, ви зрозуміли, як ми порахували. В одному літрі п'ять, а в двох літрах це як два рази по одному літру. Це п'ять і ще п'ять.
П'ять.
десять склянок. Із двох літрів соку ми можемо налити десять склянок соку. Так, добре. Тепер поскладніше буде. У нас є один літр, це п'ять склянок. Це ми з вами запам'ятали.
Два.
А тепер у нас баночка із трьома літрами соку. Як нам дізнатися, скільки туди склянок потрібно?
П'ять.
Три.
Три.
Три литра.
Три літри. Значить, що ми робимо? Один – це п'ять, ще один літр – це ще п'ять, і ще один літр – це
Да. П'ять.
Три.
ще п'ять. Як нам порахувати, скільки всього потрібно склянок?
Три рази по п'ять.
Три рази.
п'ять плюс п'ять, п'ять.
Пять плюс пять.
Пиши.
Молодець, Вова. Тепер Денис.
Пиши.
Ще раз. Один літр – це п'ять склянок.
Пиши. п'ять.
Угу.
Один літр – це п'ять склянок, а у нас аж три літри.
п'ять плюс
Значить, скільки нам треба ще додати?
І ще
Плюс п'ять.
Скільки разів по п'ять?
М.
Один літр – це п'ять, а у нас три.
Плюс
Значить, скільки разів по п'ять це має бути?
я три,
п'ять плюс п'ять плюс п'ять.
п'ять плюс
Ну, Деня, один літр – це п'ять, а у нас три літри. Значить, нам скільки разів по п'ять треба
п'ять.
Приклад.
додати?
Що, да? Скільки чотири?
п'ять,
п'ять було, плюс п'ять давай.
п'ять, ще п'ять і ще
Один, два, три, чотири,
п'ять,
п'ять.
п'ять.
І тепер ще раз.
п'ять,
Один, два, три, чотири, п'ять, п'ятнадцять.
п'ять. Рахуємо, записали великий приклад.
Пишеш
три,
п'ять плюс
три
Три.
п'ять плюс п'ять.
дорівнює.
Дорівнює п'ятнадцять.
п'ять,
Молодець. Записали великий приклад п'ять плюс п'ять і плюс п'ять.
п'ять, п'ять.
Дорівнює п'ятнадцять склянок.
Це
Із трьохлітрової банки соку ми можемо отримати аж п'ятнадцять склянок соку.
у трьох.
Может, некогда всем.
п'ятнадцять склянок.
Тире.
Ні-ні-ні, все.
Все, п'ять плюс п'ять
Сто.
Так.
плюс п'ять дорівнює п'ятнадцять. Все, розумнички.
Тире поставил.
А ти
Так, а тепер завдачка з подвохом. Скажіть мені, будь ласка, скільки літрів компоту?
Компот чотири літра
Чотири.
Чотири літри.
компоту.
Які баночки у нас стоять?
Одна, один,
Одна.
Один літр і
Два літра.
два літри. Скільки це загалом літрів? Один літр і два літри.
один літр і два літра. Скільки це?
Один. Три.
Три літра.
Чотири.
Три літра, да?
Денис, один літр і два літри.
Там...
Скільки це літрів?
три,
А компоти?
Три літри. А у нас
три.
Чотири
чотири літри соку. Скажіть, чи поміститься весь компот у банки?
літра. Ні.
Мгм.
Чому?
Не пом...
Так, так, так.
Ні, не поме... не поместится.
А Денис каже, що поміститься. У нас чотири літри, а у нас тільки три літри в банках.
Це де більше? Тут чи тут?
Вот.
Поміститься.
Тут три, а тут чотири.
Поміститься, Денис?
Де більше?
Так.
А скажи мені, будь ласка, а
Один.
Отут більше.
якщо чотири літри компоту, а у нас в баночках вміщається тільки три, яке число більше?
Чотири більше.
А більше поміститься в менше?
Ні. Ой.
Ні. Скільки літрів у нас
Один.
Ні.
залишиться ще?
Дивися. чотири мінус три.
чотири, а у нас три.
Так?
Скільки у нас тоді залишиться?
Два, три.
Чотири.
Скільки ще осталось?
Один.
Один. чотири мінус три буде один.
Один.
Тобто, ще раз, чи поміститься весь компот у ці дві банки?
Ні, поміститься десь.
Ні.
Один.
Ні, не поміститься. У нас ще цілий літр заве- завершиться, залишиться.
Залишиться. Ми його вип'ємо.
Так, добре, молодці. Цей компот можна буде по склянкам ще розлити. Тепер домашнє завдання. Запишіть, будь ласка, ці чотири приклади і на завтра виконайте ці чотири приклади. Зараз їх можна переписати, щоб вони вже у вас були в зошиті.